Привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати, як система рециркуляції вихлопних газів вбиває наші двигуни внутрішнього згорання. Сьогодні у нас на прикладі це буде Fiat Ducato з двигуном два і три. Зараз покажу вам, що. Має впускний колектор. Такий. І ми маємо Г Б Ц. Клієнта не хоче її знімати, я би то її зняв, бо він купив мотор. Ну, беушний, хоче закласти, сказав, що тут все, все ходило. Я якщо щось неправильно говорю, то що тільки починаю вести свій блог, не знаю, якщо будуть якісь підписки, лайки, то буду знімати далі багато цікавого. А от що я хочу вам сказати, що екологія вбиває наш двигун. Тому краще заглушити його, бо тут був старий двигун, то він був заглушений. E G R. Із комп'ютера відшитий, то я думаю так само зробити. Ви що скажете? Пишіть свою думку в коментарях. Отаке коротеньке відео, далі буде більше, якщо буде цікаво. Всім пока, всім чао.